Привіт, це Міра. І, як ви зрозуміли по назві цього відео, я буду перемальовувати ваші арти, пікчі, малюнки, називайте як хочете. Тож, я пропоную вам перед початком цього неймовірно крутого відео, у якому ви побачите три перемальовки сьогодні, я пропоную вам підписатися на канал, підписатися на мою телегу, на мою інсту. У телезі в нас, <laughs> звичайно, спойлери до усього, чого тільки можна, вирізаний контент, <laughs> як це сказати, ну, я думаю, ви зрозуміли, є деякий lifestyle, <laughs> я не знаю. А в інсті ви можете, по-перше, побачити і подивитися за моїм прогресом, стартуючи з якого там 18-19 років, є до сьогоднішніх, і подивитися усі арти. Бо, не знаю, мені навіть самої, якщо чесно, прикольно передивлятися їх. Тож ми не будемо дуже сильно затримуватися і поїхали. Наш перший кандидат – це цей малюнок. Я вставлю нік, якщо знайду. <laughs> Ну, я запитаю у автора. Ось. Тож, це в нас дівчинка, яка сидить на крилі літака. Я вирішила саме цей арт перемалювати один в один, бо я хотіла за допомогою освітлення мого улюбленого, як ви вже зрозуміли, що в мене якийсь пунктик на цьому <laughs> освітленні, додати більш атмосферності. Я, якщо чесно, вважаю, що в мене це вийшло, але також, що я хотіла зазначити, в мене тут, можливо, деякі проблеми з анатомією більш ніж завжди в мене, але це через те, господи, це через те, що я одразу, як можете, до речі, побачити, я одразу скетч малювала на компі. Звичайно, я робила це на бумазі, на папері, пробачте, у скетчбуці, а потім вже переносила на комп. Так я вже декілька років малюю. Але тут я розумію, що мені складно, дуже складно було б зробити повний ріст. На бумазі оце мільйон разів перемальовувати, а все ж таки на комп'ютері це легше зробити є ось так от.
Так, ще й в мене тут трішечки може бути не схоже на мій стиль, якщо він є. Я робила такий ефектик прикольний у Саї, що line, він, <clears throat> як ви можете, до речі, побачити, він товстий, є не чорний, тому по кінцівкам його, по краю, там темніший колір. <laughs> Я не знаю, як це ще описати. Тож, я дуже, дуже сподіваюся на те, що ви вловили цю атмосферність. Ось у нас арт, і ось він є оригінал. Я сподіваюся, вам сподобалося. Тож, пишіть у коментарях, як вам, господи. Я так, до речі, мені так подобається читати ваші коментарі про те, як ви мене восхваляєте. <laughs> Ну, типу, <laughs> дуже дякую вам. Ми поки що переходимо до наступного арту. Тут вже, як ви можете бачити, те, що в нас повноріст, я малюю якийсь портрет. Мені, якщо чесно, малювати у повний ріст, тим більш, ну, не захотілося, тим більш тут персонаж у нас просто стоїть, такий, ну, звичайно, говорящий позі, але, ну, він простий, тобто немає якогось прям сюжету, котрий був у першому арті. Я така, типу, ну, тут важливіший персонаж, а не пози і все таке. І я вирішила зробити портретом, але все ж таки передати оцю ізюмінку <laughs> самого цього персонажа. А, до речі, коли мені відправляли цю картинку, мені відправник, підписниця, як сказати, зазначила, що, чи зазначив, що це не її персонаж, а якогось іншого. Якщо ви знаєте, звідки цей персонаж, то напишіть. Ось я тут, о, до речі, скільки я маялася з оціми губами. <laughs> Бо, якщо чесно, я не дуже, <clears throat> не те, що не дуже полюбляю, я не дуже добре знаю просто, як малювати макіяж губ, бо вони то виглядають занадто тонкими, то занадто товстими. Тож, <laughs> також я тут, напишіть, як вам губи на цьому арті. Також я тут, так сказати, повернулася до того, щоб робити такий, ну, я думаю, ви бачите на шиї й у темних участках на руках. Це голубе щось, не до рефлекс, не до якийсь magic.
Мені подобається, якщо чесно. Там далі буде більш зрозуміло. Ось зараз у нас вже результат. Ви бачите, я підкрутила трішечки яркість, насиченість і так далі. Ось у нас зрівняння з оригіналом. Теж пишіть, як вам оце все, як вам мій малюнок, як вам персонаж. Мені, якщо чесно, сподобалось. Типу, вона чи він. До речі, я не розумію. Коротше, я так і не зрозуміла, якою статі персонаж. Напевно, жінка. Але я не впевнена. Я не питала, тому що мені все ж таки хотілося мінімум знати про те, що, як мовити, <laughs> те, що в нас на малюнку, щоб от то ж те, як я бачу. Так, наразі в нас вже третій арт, останній. Є, так, спочатку про предислов'я від автора. Мені написало, що це персонаж з Саус Парку. Є також вказати на якісь помилки, недоліки. Але я <laughs> насправді я не настільки класно малюю, що прям таки на таке вказувати. Я лише можу дати пораду. Наприклад, з тінями підмішувати в тіні не просто колір, тобто я малюю через помноження, ну, тобто у нас основний слой з кольором, і потім слой з ефектом помноження, тобто це у нас тінь. Тобто не просто брати такий ж колір, як на заливці, ну, якийсь інший, цікавіший. У мене це фіолетовий, я його бахаю майже завжди. Так, інколи, звичайно, <laughs> примушує мене фон брати інші кольори, але це більш специфічна ситуація. Я думаю, ви мене зрозуміли. Ось, ще що можу додати. Гратися з, так би мовити, коміксними ефектами. Як в мене це кругляшочки на трішечки у тінях, ну, там не сильно бачно, є на фоні. Я вирішила це зробити, і це отаку пораду вношу, тому що в нас, як би мовити, більш мультяшний фон. Я думаю, ви мене зрозуміли. Ці зірочки, до речі, мені дуже-дуже подобається фон, цей автор. <laughs> Дякую, як ти це зробив? Ну, типу, придумати таке, мені дуже подобається. А мені здається також, якщо от дивитися на оригінал та мою перемальовку, що я, так би мовити, виправила, це зменшила дуже сильно насиченість одягу.
Тому що, на мою думку, тут важливіше було ці недовольненькі вайби персонажа, угрюмість. Якщо я з цим не вгадала, дуже вибачаюся, але ось мені так от вдалося. Далі також я трішки переробила позу. Знов цей, ви можете сказати, що такий лінивий портрет, але насправді я коли <laughs> це про те, що в мене якісь просити вказувати на помилки, краще не треба. <laughs> Я, коротше, намагалася намалювати оцю позу, там, де у кармашки він кладе свої руки. Ну, як би сказати так, не вийшло. <laughs> Ні, я, типу, малювала такі пози, просто буває, що ти от починаєш малювати щось, так? І в тебе от нібито все, от, ну, ти вмієш малювати таку позу, котру ти хочеш, але не той настрій. <laughs> Все, просто не той настрій. Так, а наразі в нас ось мій арт є ось от перемальовочка і порівняння. Пишіть також, як вам мій арт, як вам якби і оригінал. Це стосується усіх артів. Добре, а зараз ми, так би мовити, підведемо ітог. Тож, в нас є 1, 2, 3 арти, є 1, 2, 3 перемальовочки від мене цих артів. Вже почався, так би мовити, набір у другий тур, у друге відео. Куди скидувати? У мій телеграм-канал, котрий знаходиться у описі під цим відео, та також, якщо вам це легше, не знаю, на комп'ютері у шапці там значочок буде, можна перейти. Ось так от. Все. Дуже дякую, що подивилися. Нагадую про інсту, тому що там всі мої арти, це моя основна соцмережа. Там я живу, <laughs> як би мовити так. А ви, любі мої, підписуйтеся на канал, ставте лайки. І якщо малюєте, і хочете від мене перемальовочки, скидайте у коментарі під постом, котрий закріплений у телеграм-каналі. Пока-пока!